Господи Ісуса Христа. Амінь. А, у мене є готова проповідь, але це буде вступ до тої проповіді, до тих думок, що ми зараз поділилися. Боже Слово нормалізує наше життя, приводить нас до правильного стану, як їжа нормалізує наше фізичне життя, приводить нас до правильного фізичного стану. А якщо ми харчуємося правильно, нормально харчуємося, так? Хоча б тричі на день, то в нас все гаразд з нашим тілом. Спимо, висипаємося, все у нас гаразд з нашим тілом. Якщо раптом а, ми не доїдаємо або переїдаємо, з тілом робиться зле. І начебто біди нема, але нам ми або обтяжені їжею, або а, ослаблені через почуття голоду, і через обтяження теж ослаблені. Нормально функціонувати не виходить. А якщо ми не висипаємося, не досипаємо, ми весь час трохи втомлені, або весь час дуже втомлені, нормально функціонувати не виходить. А так і Боже Слово дуже схоже на їжу і на сон, бо воно дає нам відпочинок, як і сон дає нам життєві сили, як і їжа. І, здавалося б, нічого особливого в їжі немає, ми до неї звикли дуже-дуже давно, від самого народження практично, звикли до їжі і до сну, це звичні речі у житті. Так само Боже Слово, ми до нього звикли, вже ходячи з Богом не перший рік. І це така звичайна річ, і здавалося, що тут такого, але якщо його робиться недостатньо, то я а, змучений або переобтяжений, і нормально функціонувати я не здатний. В контексті того, що ми тільки що почали говорити з Леною, е, вдячність, не буде в мені вдячності, необхідної для того, щоб пересвідчувати Божі благословіння у житті без Божого Слова.
Чому? Бо багато речей, які в моєму житті, як в житті всіх людей, по благодаті загальній, по загальній благодаті, я буду сприймати як щось належне, що воно, а як інакше, так і має бути, звичайно, має бути, так? Але насправді це дар. І прийняття Божого Слова мені це фокусує мій погляд на дарах, які Бог нам дає. І випрацьовує мені автоматично вдячність. Так? Є де жити, є що їсти, а нема лиха і біди ніякої не сталося, це дар Божий. Бог про нас піклується, чудовий день. Чудовий день, нічого не болить, чудовий день, Бог дав тіла, які здорові. А, є куди йти, з ким поспілкуватися, це чудовий день, який Бог мені створив. Є день, я живу, а дехто ні. О, це Божий дар, чудовий день. І вдячність е, наповнює мене радістю. Я почуваюся обдарованим. Я почуваюся благословенним. І так воно насправді є, але можна не помічати цього, як написано в двадцять третьому псалмі про це. А для безбожних спокою немає. І вони як кущ в степу голий, і коли благословіння Боже приходить, вони його не бачать, воно їм перед носом проходить, і вони живуть в ньому, але не помічають, що вони обдаровані і життя прекрасне. Це через що? Через те, що Боже Слово відсутнє в їхньому житті, і в них відсутнє правильне бачення. А, перефразую застосування. Так буває з нами, коли ми дивимося на життя не крізь Божий розум, не з Божої точки зору, а з будь-якої іншої. З точки зору цього світу, з точки зору а, нашої, нашої гріховної природи, а з точки зору обставин і ситуацій, в які ми потрапляємо. З точки зору світу, е, купа проблем у моєму житті. У мене нема машини, ти нещасна людина, говорить світ. Так? В тебе немає дітей сорок років, ти нещасна людина, говорить світ. І можна так думати. Так? Але Бог так не дивиться і так не говорить.
А з точки зору поточної ситуації ми можемо дивитися на якусь дрібницю, яка трапилася нам в житті, хтось мене образив. І можна ходити, е, як в грозовій хмарі, дозволивши лютій злості на порошинку в оці, на камінчик в, в черевикові змарнити весь сьогоднішній день. І в кінці дня здивуватись, така малесенька проблема е, змарнила мені так багато всього в житті. А це через те, що ми дивимося не крізь Божий розум, не крізь е, Божі окуляри, не через Боже Слово. Нехватка е, розуму, недостаток розуму Божого, додам, так, приводить нас до пересвідчення нещастя. Перефразуючи іншу штуку, кажуть, є така приказка, чого, е, чого бідний, бо дурний, чого дурний, бо бідний. Це часто в плані фінансів застосовують, але можна в плані і життя. Чого я почуваюся нещасним, бо дурний. А чого я дурний, бо почуваюся нещасним. Так і є. Так і є, бо багато пересвідчень, які ми пересвідчуємо, вони суто суб'єктивні і залежать виключно через наше сприйняття, як ми це сприймаємо. Павло, сидячи у в'язниці, яка була дуже далекою від е, навіть наших сучасних в'язниць, вже не говорячи там про більш розвинений світ, сидячи в, холодно, в холодному льосі, з гнилою соломою на підлозі, е, з водою, що крапала стіни, щурами, що пробігали кожні три хвилини попри ноги, е, пише: радійте, і ще раз кажу, радійте. Це хто дурний е, в цій ситуації? Павло живе позитивним мисленням, а заплющує очі на е, свої проблеми, не хоче визнавати очевидного, що він бідний, вбогий, нещасний. Чи ми не знаємо, яким чином, будучи в несприятливих обставинах до краю, переживати радість, мир і спокій? Бог каже, що це від нас залежить, і що це не позитивне мислення, але це Божий розум. Що це не заперечення очевидно, а це незалежність від цього світу, від життя, від обставин.
Незалежність від усього, окрім Бога. Я скажу вам, що це далі залежить від нас. Наш власний вибір. Ми можемо залишатися залежними від усього. Від погоди, від кількості грошей в кишені, від того, вдалося нам чи не вдалося те, що ми задумували, потрібне воно нам чи не потрібне, від того, що сказали інші люди чи не сказали. Від всього на світі можна залежати, але Бог покликав нас до життя у свободі. І передусім ця свобода полягає у незалежності від всіх речей, окрім самого Нього. Він покликав нас залежати лише від Нього і бути вільним від усього. Це означає, що які б обставини не трапились в житті, вони не в стані вкрасти мою радість. Які би успіхи чи невдачі не спіткали мене протягом моїх днів, вони не, вкра... не в стані знищити мою а, самоповагу і тотожність. Що би я не зробив у своєму житті, як би я не помилявся, скільки би я не згрішив у своєму житті, це не в стані ніщо відлучити мене від Божої любові, від її пересвідчення на практиці, бути улюбленцем, вилюбленим в даний момент і щасливо співати і сміятися до прийдешнього дня, як чеснотна жінка в приповістях, тридцять перший розділ. Чи це можливо? Більше, ніж можливо. Це наш поклик. Ми туди покликані. А як туди попасти, ми сьогодні будемо говорити на проповіді в третій частині серії про завершену роботу. Дякуємо, Боже, за цей вступ. Благослови решту цього богослужіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь.